Всім привіт! Сьогодні ми розпакуємо та подивимось, що знаходиться всередині шоколадного яйця від торгової марки Монжар. Так, почнемо розпаковку. Який же сюрприз можна побачити всередині шоколадного яйця вартістю якого всього тринадцять гривень. Так, почнемо розпаковку. Ось фірма Монжар, бачите, написано на латинськими літерами. Такий смайлик та написано «Сюрприз». Ця компанія знаходиться в Чернівецькій області. Це український виробник кондитерських виробів і ось таких бюджетних шоколадних яєць. Але також в нього ще й багато інших різних кондитерських виробів. Можна зайти на сайт та подивитися. Так, це яйце, звичайно, схоже на кіндер-сюрприз, але це бюджетний варіант шоколадного яйця з сюрпризом. А кіндер-сюрприз в порівнянні з цим можна сказати, що це такий люкс-клас або бізнес-клас. Ну то перейдемо до розпаковки. Так, одразу бачимо шоколад на в порівнянні з кіндер-сюрпризом. Одношаровий. В кіндер-сюрпризі такий коричневий та білий шоколад. А тут спрощений варіант, навіть, можливо, в ньому немає ніякого какао. Якийсь замінник за таку ціну. Але нічого, краще, щоб був вибір, а не тільки кіндер-сюрпризи. Так, ось така іграшка. Точніше, це упаковка. Так, відкриємо. Так, всередині бачимо якась ложка. Так, це маленька ложечка. <laughs> Так, оце такий сюрприз. Але також прикольно.
Так, подивимося, що тут на папірці. Так, кухонний набір. Вилка, ложка, ніж. Ще може бути попадатися в інших варіантах. Ось така чашка, чайник, ситочко, чашка, стакан, ще якась штука. Так, спробуємо шоколад. Спробуємо. М-м. Шоколад дуже простий. Нічого такого від нього чекати не варто за таку ціну. Але їсти можна. Їсти можна. Дешево та сердито. Всього тринадцять гривень. Така маленька іграшка та шоколад від українського виробника Монжар. Тому, я думаю, один раз можна купити, спробувати. Все, дякую за перегляд. Та до побачення. Зустрімось в наступних відео.